Що можна знайти на такому полі, де поселення Київської Русі з металошукачем? Перша знахідка — ось такий ножик періоду Київської Русі. І наступна зразу крута знахідка — це ось такий хрестик. Погляньте, ціленький, малесенький дуже, можливо, дитячий. Прикольна знахідка. Ось така частина від бубенчика. Козацька куля. Ось такий металевий предмет, схожий на накінечник. Якась така грибоподібна знахідка. Можливо, був гудзичок або книжкова застібка. Ось такий чудовий фрагмент браслета з малюночками. Шкода тільки фрагмент, а не цілий. Ще декілька ножичків, цілих і шматочків.